Привіт всім, мене звати Олег, ви на каналі Daddy Only Blitz. Продовжуємо тематику спілкування, коли ми просто з вами спілкуємося, я розповідаю якісь теми і будемо це робити прямо от швиденько. Буквально 15:08, 8 хвилин тому з'явилась новина про клановий івент. Буде клановий івент, так, саме буде клановий івент. Також зараз ми почнемо. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, написати будь-який коментар для просування цього відео, аби я була мотивація робити й далі. Також ви можете стати спонсором від 10 гривень. Якось так. Ну, це всі такі новини, які потрібно було сказати, аби просто ви розуміли, знали і все в цьому дусі. Так, далі продовжимо. Швидко пояснимо, чому в клані бути круто. З 4-го, тобто завтра, ой, не завтра, а сьогодні у нас 31. 31, сьогодні у нас четверг, якщо я не помиляюсь. Так, четверг, тобто перша п'ятниця, друга субота, третя неділя, четверте, тобто з наступного тижня, з понеділка, починається клановий івент. Що треба робити? По-перше, які нагороди? Нагороди — це 50 TP прототип, який давався ще 2 чи 3 роки тому за клановий івент. Супер Hellcat преміумний, до речі, досить дивно, бачите, тут 7 рівень, але факт є. Чекають на тебе в нагородах за кланові завдання. Також буде клановий, як це правильно сказати, в клановому взводі ти попадаєш в топ-10, ну я далі розповім про це, не буду прям дуже сильно про це розповідати. Отримуєш 9 рівень Waffentrager Ritter, яка була в минулому клановому івенті, це було тогоріч, якщо я не помиляюся. Так, пройдемо далі. Компенсація. Зараз я поясню за кожен з цих танків. Зараз давайте дійдемо до компенсації. Компенсація за 50 TP, але, можливо, більшість продала цей танк, як і Ветерітер. <laughs> А якщо ні, то ви, ну якщо ви не продали його, то ви отримуєте за 50 TP прототип 5000 золота компенсації. За Супер Хелкета майже 2 мільйони. 1 900 000. Ну, будемо правильно, але я завжди округлюю. Знайдуться ті в коментарі, хто буде це писати. За Ветерітер 5000 золота. Ну, в мене ці танки продані, тобто 50 TP в мене проданий, Ветерітер продана. Тобто 50 TP, ну, логічно, реально забрати. Ветерітер дуже буде тяжко, тому що зараз ми дійдемо, я вам розповім, чому саме. За кланові завдання. Щоб забрати 50 TP прототипів, Супер Hellcat або купу ресурсів, накопичувати треба буде бойові трофеї за виконання кланових завдань. Тобто вам треба буде шукати клан. Я якраз зараз, в мене набір в клан. В мене 38 зайнятих місць, чи 34, я вже точно не пам'ятаю, мабуть 34.
Тому ще є 16 місць. Хто хоче в клан, приймаємо від 50%, від 1200 середнього, від одного топа. І читайте, будь ласка, правила. Якщо хочете попасти в клан, в описі є Signal, є мій канал, там ви можете мене знайти. Також можете написати в коментарях, що я хочу в клан, і я обов'язково вам відповім. Якось так. Так, йдемо далі. Заробляй за кланові завдання до крамниці, вирушай. Тобто ви накопичили бойові трофеї. І потім ви йдете в крамницю і в крамниці забираєте набори. Тобто будуть набори в крамниці з 50 TP буде набір, буде набір з хелкетом і буде набір з ресурсами. Тобто, як ви бачите, там бустери, 7 днів према і X5. Можливо, щось зміниться щодо ресурсів. Тепер скільки ви будете отримувати бойових трофеїв за виконання завдань кланових? За виконання кланових завдань один бойовий трофей. За кожне щоденне завдання. Хотів вам показати за те, як будуть бойові трофеї. Тобто, ось у нас є бойові завдання. Ось вони. За кожне, але не бойові завдання такі. Ось є кланові завдання. Щоденні. Ось денні вони показуються. І ось тут буде поруч стояти один бойовий трофей. Тобто кожного дня ви будете забирати по 3 бойових трофеї. По 3 бойових трофеї. В тижневих у вас буде 2 завдання. В тижневому ви зможете забрати, тут напроти буде у вас стояти 10 бойових трофеїв. 10. Тобто зможете 20. Тобто всього за день, ну якщо ви виконаєте навіть тижневі, то ви отримуєте 23. 23. Але потім кожного дня на протязі тижня ви будете отримувати по 3 бойові трофеї, якщо будете виконувати, звісно. Також, йдемо далі, йдемо до новини. І я вам зараз далі розповім, що там і як там. Ось воно. 10 бойових трофеїв за кожне щотижневе завдання. Я вам зараз за це пояснив. 10 бойових трофеїв за кожний закритий етап у тижневому прогресі клану. Тобто є в нас клан, до речі, зараз я вам покажу свій клан. Ось мій клан є. До речі, я казав вам за те, щоб ви кидали заявочки, хто ще не в клані. Є в нас ось такий ось лідер болт, але є ось прогрес клану. Зараз він у нас на шостому, якщо я не помиляюсь, да, майже на шостому. І ось тут в нас всього 10 нагород. За кожну нагороду ви отримуєте 10 бойових трофеїв. Тобто, чим більше ваш клан виконує завдань кланових прогресу, тобто отримуєте, якщо ваш клан повністю виконав всі завдання, ви отримуєте 100.
100 бойових трофеїв. Якось так. Чим більше, ну, саме максимально 100. Якщо ваш клан буде менше виконувати, звичайно, ви будете менше забирати. Тобто це логічно, я думаю, ви це розумієте. Ми поки що виконуємо більш-менш 8-9, але якщо в клан зайдуть більше гравців, то звичайно, що ми будемо виконувати і 10. Але ми виконували 10 і при 34 людях, тому я думаю, це буде мотивація забрати, тому я думаю, і виконувати будуть, ну, будуть виконувати, як я розумію. Тому, ну, мені так би хотілося. Взагалі, кожен раз мотивація зростає. Тобто так часу нема грати, але коли якась є мотивація, то обов'язково все виконують. <laughs> Ну, це класика. Так, добре. Характеристику компенсації ми поговорили, за скільки бойових трофеїв ми поговорили. У крамниці на тебе чекають, ось цей нюанс, за який я вам казав, у крамниці на тебе чекають три спеціальні набори за бойові трофеї. 50 TP прототип, Супер Хелкет і ресурси. Тобто ось тут цікавий нюанс, скільки саме бойових трофеїв потрібно буде, щоб забрати цей набір, поки що не повідомляють. Не знаємо, скільки треба буде. Не вказали. За перемоги у клановому взводі, ну, взагалі ця цифра бойових трофеїв була 1000, але то коли ти забирав повністю танк, ну, як от зараз клан, тут трішечки змінилося. Тобто вони додали, що головна нагорода, ну якби не головна, напевно, скоріш додаткова, це Вафентрагер Рітер, яку можна буде забрати, але питання в тому, що її можна буде забрати за перемоги в клановому взводі. І щоб отримати ВТ Рітер, треба перемагати в клановому взводі, що більше гравців клану воюють і перемагають в взводах, то більше шансів забрати ПТСАУ для всіх учасників клану. Ось тут цікавий момент, що немає, напевно, ну, можливо, для 60 TP, напевно, для 50 TP і ВТ Рітер не буде от того, як раніше. Була таке вікно, де був прогрес клану, і якщо цей прогрес доходить кінця, то всі забирають ВТ Рітер. Ну, не всі, а там я забираю ВТ Рітер, і там хтось, хто ще виконав, забирає ВТ Рітер. Тут, як я розумію, такого не буде. Тобто вони дають набори в магазин, ти виконуєш там якийсь прогрес, можливо, цей прогрес і буде, але я не знаю, як саме воно буде візуально показано, ми це побачимо. Так, далі. За перше місце, дивіться, треба перемагати в клановому взводі, виводити свій клан в топ-10, уявіть собі, в топ-10. Тобто, ну, я не знаю, я навіть для мого клану, там, для клану якихось блогерів, це, ну, просто, я розумію, це буде дуже тяжко. Дуже тяжко, навіть для нас. Ну, типу, це треба буде дуже сильно задротити. Дуже сильно. Ви уявіть собі, в топ-10 з перемог.
Тобто я, ну, настільки в клані може бути активний клан, всі можуть, ну, всі будуть грати, і зайти в топ-10 це треба буде просто, ну, тупо задротити гірше, ніж в топ-8, в топ-1 рейтингу. Бо там є люди, які за 8К перевалили. Тобто ви уявіть, наскільки люди будуть задротити. Можливо, ні, можливо, я помиляюсь, можливо, не будуть так задротити, тому що цей танк вже був і його вже більшість отримала, але, можливо, захочуть отримати на халяву 5К золота. Це немало. І я хочу сказати, що це досить, досить сильна мотивація і будуть потіти 100%. І дивіться, кожен учасник кланів, які посіли місце в топ-10 за кількістю перемог, отримає за перше місце ветерітер і унікальний логотип і аватар клану, плюс 3 контейнера, збери їх всі. Друге місце теж Ріта, унікальний логотип і 2 контейнери. Третє місце так же само і просто плюс 1 контейнер, збери їх всі. З четверте, п'яте місце Вафентрагі Рітер плюс 1 контейнер, збери їх всі. І також з 6 по 10 місце це 3 контейнера, збери їх всі. Тобто з 6 по 10, ну таке собі. Нема сенсу взагалі. Сюди заходити треба, тут заходити треба забирати танк. А з першого по третє місце, ви уявіть собі, наскільки вони будуть задротити. Я просто боюсь собі це уявити. Тому, ну, тут треба буде, якщо ви, як це правильно сказати, замотивовані забрати Ріту в моєму клані, то треба буде дуже сильно потіти. <laughs> Бо я не знаю, чи вистачить в мене бажання, ну, скоріше бажання, в мене нема такого бажання тих 5к золота задротити цілий місяць чи 3-4 тижні, забирати там ту Ріту за 5к золота. Ну, це бред. Ну, для тих, хто не отримав, це дуже класна мотивація. Але для тих, у кого вона була, і ви можете її відновити, то це прям... Щоб отримати нагороди, гравець має перебувати в клані переможця щонайменше добу до кінця події та здобути принаймні одну перемогу в клановому взводі. До речі, цікавий нюанс, щоб ви розуміли. Тобто, якщо ви не в клані, і ви такі, опа, хочу забрати собі рідку. Заходите в клан за добу, граєте одну перемогу в клановому взводі і забираєте собі рідку. Це просто, ну, типу, Unreal корупція. <laughs> Корупції нема. Це просто ор, каже. Хочеш рідку? Да. <laughs> Коротше, якось так. Ми регулярно оновлюватимемо десятку найкращих кланів, стеж за змінами на екрані події. Ну, звичайно, що це буде змінюватися, але, ну, це буде таке задротство дуже потужне. Так, коли відбувається клановий виклик? З 4 на Європі, з 4 вересня з 3, не з 4, не з 2, а з 3 по 18 вересня. Тобто, ну, не дуже і багато, я б хотів би сказати. Ну, 3 тижні, як завжди. До 14, ну, тобто до 15-ї. До 15-ї.
Як завжди. Що станеться з моїми бойовими трофеями? Вони залишаться в тебе в сховищі, раптом ще знадобляться. Тобто, скоріш за все, це дається відсилочка на те, що вони, можливо, будуть в майбутньому. Можна буде їх якось використати чи додати і забрати собі набір. Якось так. Це поки що всі новини. Я думаю, я буду робити таку швидесеньку збірочку, розповідати про це, щоб ви були в курсі, розуміли, що, як, коли, навіщо, а не там красиво це все. Коротше, ви зрозуміли. Всім дякую велике за перегляд. Якщо ця інформація була для тебе корисною, якщо я розповів всі деталі, які тобі потрібно було розуміти і знати, напиши це в коментарі, підтримай вподобайку. Зустрінемось в наступному відео. До зустрічі.